Всім доброго дня! Продаю власний автомобіль. Сьогодні на нього нова ціна, тому записую це відео. Chrysler 200 2014 року. Під капотом у нас ось так все гарно, чисто, без потьоків. Фільтра, масла, все замінено. 17.02.25 164 200. На цьому пробігу у нас замінено масла та фільтра. На даний момент 165 тисяч 152 кілометра у нього пробігу. Автомобільчик гарний, вмістимий, маневрений. Зараз вам покажу багажне відділення на седанах. Він є зазвичай невеликим, але в цьому седані він просторий, можна загрузити багато вантажу. Також опускаються крісла. Є у нас повноцінна запаска, не докатка, не балон як, а повноцінна запаска. Камера заднього огляду. По салончику він вмістимий, маневрений. Хто слідкує за моїм каналом, знає, що в ньому і як робилося. Нова ціна за нього 8999 доларів. Попередня ціна була 9700 доларів. Вся інформація буде знизу в закріпленому коментарі, по якій номера телефонів, посилання на авторія, по яких ви можете все зв'язатись та дізнатися більше. Що ж, на сьогодні все. До нових зустрічей.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.